Який звірок сюди такий полетів. Не то пташечка, не то курочка. Не знаю, чи видно буде, сюди в водичку сховався. Аж інтересно. <laughs> Де ж воно сховалося? Якась курочка. Булькнула водичку і сховалася. Така невеличка. І не видно. От я ліпалі, а я думала, покажу вам. Ха. І нема. І сховалося. От та я ліпалі. Нема. Тільки булькнуло. Десь під бережок сховалося собі і сидить. Ну так як дика курочка така. Чорненька, маленька. Да, печально, ну факт. Ну нічого. Ладно. Гарного всім дня і мирного неба, і всього самого найкращого. Так, ми з Біликом йдемо в село. В магазин. Он мій Білик мене чекає. Бабин песик. Думаю, де я поділася? Йшла, йшла і десь пропала. <laughs> Ось. Йдемо в магазин. Щось трошки купимо. А що купимо, тоді покажу. У нас бобри працюють вовсю по річці. Дуже працюють. Там вербу вкинули. Тут он вільху чи як ще на ню кажуть, вільха вроді ж тільки кажуть. Зараз вам покажу, які щепки лежать. Бачите, як точать. І то буквально десь недавно точили, бо все свіженьке. Може, почули, що я йду і втекли. Вже завалять її до решти. Там вон, де на бережку світлі патички кору пообгризали вербову. Ось. Оце працюють, оце зуби мають. І до зубного їм йти не треба. А тут он скільки назгризали. Тут на курчі он де тільки присторчі стоять, що поз'їдали. Там он де все посточували. Бачите? От. Тут постригли верби. Оце працюють хлопці з дівчатами. І там он де щепки тільки одні. І тут погризли. Вон, присторчі такі стоять тільки, свіжі. Оце то да, оце працюють. І вон там теж.
Ось. Ось такі то діла. Зараз сходимо в магазин. Може, щось трошки скупимося. Якщо там є що купити, то ще таке діло. Може, вже все порозбирали. Що, Білик, ти мене чекаєш, так, Білик? Ай, ти мій Білик хороший, що пес хороший. Ти йдеш за мною в магазин, так? Ай, ти хитрун, бо ти знаєш, ти щось добре получиш. Треба буде вже щось смачненьке дати за те, що за мною йде. Хитрунчик такий. І це такі діла. Зараз ще тут річку покажу. Скільки тут води, чи вже спустили, може, воду. Може, де роздерли трохи запинку. А може і ні. Ні, не, не роздерто. Ось там вон. Бачите, запинка. Ось там. На річці запинка. Дерева. Ось там лежать. Не знаю, мені на телефоні не видно. Ось. Там запинка. От. Води багато. Верби точать. От. І там вон теж запинка, не знаю, не видно буде, навірно. Поза дерева. Не видно що за дерево. Дерева не дають. Погано видно. Он там далеко видно сьогодні. Он. Запинка є. Ну, а тут розка зелена росте. А тут кладочка. Та й таке то. Що, Білик? Ти не можеш дочекатися, щоб я йшла файно і не ставала, да? Тобі так скучно йти за мною. <laughs> Ось такі то справи. От. А, ті бобри і тут навіть на берегу вон дерево постригли. Бачите, кілки тільки стоять. І такі то діла. Ладненько. Поки місь пауза. От. А тоді вже що я накупляю, покажу. Що там, чи я що купила, чи ні. Ну, надіємося, що хоч щось трошки скупимося. Ось, багато купляти не буду, тільки суто на Новий рік. Ось, бо, думаю, перед святами все-таки я ще попаду в Тернопіль на базар. Ну, а там буде видно. Ось.
Такі то справи. Поки місь пауза. Ну, а зараз продовжимо. Будемо робити розпаковку. Вибачаюся, дуже паршиво буде видно. Оце в мене не такий штатив. А на цьому я опустити не можу нижче. Я буду підносити, показувати, що я купила. Для посуду ось таку купила миття, миючий засіб, двадцять чотири гривні він.
Миючий засіб.
Так, дитяче шампанське. Ось таке купила, як воно. Івасик Телесик, вісімдесят чотири гривні і п'ятдесят копійок.
Івасик Телесик.
Так, шампунь ось така, дев'яносто вісім гривень. Так, їдемо далі. Так, туалетний папір, дев'ять п'ятдесят одна штучка. Так, це мій чорнослив. Чорнослив, чорнослив. Е, ага. По сто, сто сорок чотири кілограм стоїть. сто сорок чотири гривні. Я купила пів кілограма. Так, банани. Зараз гляну, скільки банани, банани. Кіло триста сімдесят шість по вісімдесят дев'ять гривень. Заплатила сто двадцять дві гривні сорок шість копійок. Так, де ті рушнички паперові. Е, так, двадцять дві гривні одна штука. От, то я заплатила вісімдесят вісім. Тримай. Так, цей пакет у нас пустий. Ой, а цей пакет, що Наталя несла, той тягший. Я несла легший. Так, почнемо. Що тут у нас? Угу. Ага, йогурт. Е, по чотирнадцять п'ятдесят, ось такий. Я до салату купила, більше ніякого не було. Чотири пачки, п'ятдесят вісім гривень. Так, йогурт. Що на тому чеку у нас? О-хо-хо-хо-хо, так. І оселедець солоний. Оселедець солоний стоїть ха-ха-ха-ха, кілограм сто вісімнадцять, а я заплатила за одного тридцять шість тридцять чотири. Десь він тут має бути в мене. Ось такий. Оселедець звичайний, з розсолу. І тоді кобаса. Ось така. Ось я за ню заплатила сто один гривень двадцять копійок. Так.
О, тепер підемо по, по чекові далі. Так, бумагу сказала, помідори. Де мої помідори? Де їх знайти? Оце я не знаю, десь вони знизу. Зараз. Зараз будемо глядіти. Так. О, знайшла. Так, шість помідорчиків. Заплатила шістдесят чотири гривні п'ятдесят одну копійку. Так, мандарини далі у нас йдуть. Ось такі. Тримай, мандаринчики тобі.
Чи на Новий рік.
Так, мандарини кіло сімсот п'ятдесят чотири грами. Заплатила сто двадцять шість гривнів двадцять дев'ять копійок. По сімдесят дві гривні помідо-, е, мандарини. Так, мак. Де мак? Де я його поділа? Є. Так, такого маку купила чотири пачечки, десь там знизу є. Мак у нас по, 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 мак. По тридцять одному гривні. Так, то хліб я купила. Так, де він? Хліб пшеничний по двадцять гривень сімдесят копійок. І пшенично-житній дев'ятнадцять гривень. Купила троє хліба. Так. Ось так, так добре буде. Так. Зараз, зараз. Далі ми знайдемо, що там у нас далі йде по списку. Так, мак, хліб. Так, огірки. Де наші огірки? Огірок. Так, сімдесят вісім дев'яносто п'ять заплатила за ось цих два огірки. Так. Що тут ще в нас є? Мак достанемо остальний. Чотири пачечки в мене маку. Так, так, дай Боже розуму. Що то далі тут? Шинка баварська. сімдесят сім гривнів двадцять вісім копійок я заплатила ось за м'ясо таке. Так, салату хочу зробити. І мені треба такого м'яса копченого. Так.
Так, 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 так. Варена ковбаса молочна. сімдесят вісім вісімдесят дев'ять я заплатила. чотириста дев'яносто грам. Ось. Це на олів'є Іван хотів. Так. Майонез салатний. тридцять вісім гривнів. Так, котам корм купила.
Ого, у нас таке продають.
По сорок гривень, заплатила сорок гривнів вісімдесят копійок. Так, так, так. І що тут є ще? Остальне в мене нема, записано в чекові. Так, на пакетик.
Знову оселедець.
Це оселедець куплений, такий копчений. Так мені захотілося, вже не пам'ятаю давно, вже не пам'ятаю, коли купляла. Дуже захотілося. О, то ще на здачу цукерок дали. Так, і ще ось такий майонез купила, ну він не закодований, я не пам'ятаю, яка ціна. Маленьку пачечку. Маргарин чотирнадцять гривнів до горішків. Горішків хочу спекти.
сорок.
О, сорок гривнів вісімдесят копійок. Бачите, о, є ціна. Я й не бачила. І ще я купила ось цю ковбасу. Ага, вона то й не закодована, тут сто тридцять вісім грам, але скільки я за нього заплатила, теж не знаю.
Ні, то сто тридцять вісім ціна.
Ні, вона казала, що це е, вага.
Ну ладно.
Вона казала, то вага, і важила, каже, от точно така сама. То я не знаю. <laughs>
Ну то значить, стільки вона й коштує.
Так, оце таке я скупилася, вроді все я показала, що воно тут є. І я за це все заплатила, влізла я в півтора тисячі. Ось таке діло. Ось такий в мене невеличкий, невеличка така розпаковка вийшла. Щось трошки на Новий рік буде, щось трошки до Нового року, щось трошки після Нового року. Ну, а до свят, я ще думаю, будемо скуповуватися. Багато купляти не буду, бо на Новий рік мають діти бути, а після Нового року на свята нас будемо тільки ми, то я багато готувати не буду. Ось, головне, щоб те поїли. Ось такі діла. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги. Хай Бог дає, щоб все було всіх якнайлучше, щоб Новий рік приніс нам скоріше мир, перемогу і всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.